Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Лякачка про булочку. Жила собі дівчинка. Їй було три роки. Звали її Софія. Одного разу мама повела Софію подивитися на ялинку. Вони їхали спочатку маршруткою, а потім на метро і доїхали до великої площі. Посеред площі стояла висока-висока ялинка. Вона сяяла різнобарвними вогниками. Але Софія не хотіла дивитися на ялинку. «Хочу булочку!» – закричала вона. «Подивись, яка гарна ялинка в нашому місті», – сказала мама. Але Софія не дивилася на ялинку, а кричала все голосніше. «Хочу булочку, хочу булочку!» Її голос лунав над площею так, що всі перехожі почали обертатися. «Хочу булочку, хочу булочку, хочу булочку!» Довелося мамі повести Софію додому. Але вона не припиняла кричати. І в метро, і в маршрутці, і дорогою додому. «Хочу булочку!» Мамі було дуже соромно, що в неї така галаслива донечка. Її голос лунав над усім містом. Мама завела дівчинку додому і поставила в куток у коридорі. Аж раптом Софія почула стукіт у двері. Вона відчинила двері й побачила, що на порозі стоїть величезна булка. Здоровенна, товста, височенна, як гора. І з одного боку чорна, адже підгоріла від злості. «Це ти мене кликала?» – суворо запитала величезна булка. Софія злякалась і кинулася навтьоки. Булка погналася за нею. «Хочу дівчинку, хочу дівчинку!» – голосно кричала величезна булка. Софія бігла, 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 а за нею гналася величезна булка. Нарешті перелякана Софія забилася в найдальший куток двору, звідки виходу не було, і заплющила очі.
Булка схилилася над нею і сказала страшним голосом: "Нумо, їж мене, їж, їж!" Софія відкрила рота, але така велика булка ні за що не хотіла туди пролізати. Навпаки, вона намагалася проковтнути саму Софію. Софія заплющила очі й сказала: "Не буду." "Що ти не будеш, доню?" – запитала булка лагідним маминим голосом. Софія розплющила очі й побачила, що вона стоїть у коридорі разом з мамою. "Я більше не буду кричати в метро", – тихо сказала Софія. "Молодчина!" – зраділа мама і повела дівчинку на кухню вечеряти. От і казочка скінчилась та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.